Йдемо далі. Наступний учасник під номером 2 – це INGRET. Дуже цікава дівчина, насправді. Я давно за нею спостерігаю і спостерігаю за тим, що вона не може визначитись в своїй музичній подачі. Так? Вона експериментує зі стилем, і я впевнений, що вона його ще не знайшла. Цікаво, що там в її пісні, яка має назву Keeper. Дуже цікаво. Давайте послухаємо і будемо аналізувати.
Why is everything in smoke?
Вау!
Darling, tell me I recognize your steps from a thousand days behind me. We found our own
Дуже професійно, вокально. І це такий класний мастеринг на голосі.
You to go. We found our
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, в мене мурашки йдуть по шкірі. Яке філірування вокально. Ой-ой-ой-ой. Боже, INGRET, що ти робиш з моїм серцем? У мене воно так почало стискатися. Дуже багато емоцій. О, яйко. І пішла ця експериментальна музика, яка, я боюсь, може бути незрозуміла для контингенту Євробачення. Боже, але вона співає як янгол. Мелізми ці всі технічно дуже класно зроблені.
Ой, сиділи на вечері,
Неочікувана вставка народна. Ну, фольк взагалі я люблю в піснях. Такий трохи дабстепчик. Як серцебиття таке, знаєте.
Сумний трек насправді. Але щось в цьому є таке, якась іскра, ніби божественна, знаєте. Це все маніпуляції її голосом. Вона зманіпулювала мною. І добре. Не впевнений, що контингент Євробачення зрозуміє цей трек, але як музична знахідка і щось новеньке в музичному світі, цей трек заслуговує на увагу. Ingret, ти співаєш як янгол.